В цивільному житті. Працював водієм-далекобійником, ремонтував фури, сам їздив ними, виконував задачі по перевезенню продуктів по всій Україні. Потім в двадцять другому році почалась повномасштабна війна, приїхав до нас в частину, підписав контракт і продовжую далі службу в Державній спеціальній службі транспорту.
Під час виконання бойових завдань за призначенням я виконував роботи, це перевезення матеріалу для будівництва фортифікацій, перевезення тетрайдерів, зубів драконів для построєння лінії оборони.
Загально по службі приходиться більше займатися водінням автомобілів, ремонту техніки, то, звичайно, як зараз не вистачає людей, ще документацію. Оскільки техніка їздить в зоні бойових дій, постійні обстріли, зона, кудою їздить наше авто, дуже поганенька, і приходиться дуже часто виконувати ремонт ходової частини і різних інших агрегатів.
Мені що раніше, що зараз подобається працювати з автомобілями, набиратися опиту, набиратися знань для себе, які вони в майбутньому, я сподіваюся, що допоможуть.
Після війни мрію, щоб було вже мирне, спокійне життя без тривог.